Розв'язати рівняння – це значить знайти значення змінної, при якій рівняння буде мати істинну числову рівність. сімсот двадцять поділити на добуток чисел b та два буде дорівнювати дев'ять. Це рівняння складене, тому що дільник виражений числовим виразом з невідомим компонентом. Дільник залишаємо без змін. B помножити на два буде дорівнювати. Ділене зносимо в праву частину. сімсот двадцять поділити на дев'ять. сімсот двадцять поділити на дев'ять буде вісімдесят. Записуємо просте рівняння. B помножити на два буде дорівнювати вісімдесят. B буде дорівнювати вісімдесят поділити на два. B буде дорівнювати сорок. Перевірка. Дивимось у початкову, у початковий запис. сімсот двадцять поділити. Замість B підставляємо значення B сорок. На добуток чисел сорок та два буде дорівнювати дев'ять. Ліва частина дорівнює правій частині.